Христос посеред нас, дорогі прихильники православного календаря. У нинішній день у храмах, церквах та монастирських обителях звершується літургія Іоанна Златоустого, де читається Євангеліє від Іоанна, в якому чуємо слова Спасителя. Коли ж прийде Він, той Дух істини, то наставить вас на путь істини, але не від себе буде говорити, а тільки те, що почує, і сповістить вам про те, що станеться у майбутньому.
Цього дня Свята Православна Церква велично вшановує Володимирську ікону Божої Матері, віднайдення якої відбулося у тисяча п'ятсот двадцять першому році, а також прославляє благовірного князя Костянтина Ярослава та дітей його Михайла і Феодора, муромських чудотворців, які жили у дванадцятому столітті, і почитає собор карельських святих. Сьогодні християни вшановують і пам'ять святого рівноапостольного царя Костянтина та матері його, цариці Єлени, життя яких пройшло у четвертому сторіччі. Коли молодий Костянтин після смерті свого батька зайняв імператорський престол могутньої Римської імперії, то молив Господа, щоб той дав знамення його війську і укріпив на боротьбу з ворогами. Саме тоді з'явилося на небі яскраве зображення Христа з надписом «Цим перемагай». Після такої події цар Костянтин все своє життя присвятив служінню церкві Христовій. У триста двадцять третьому році він видав наказ, названий істориками як Міланський едикт, згідно якого християни вперше за історію церкви позбавлялися переслідувань. За своє життя він збудував чимало величних храмів та монастирів. А у триста двадцять шостому році Костянтин відправив до Єрусалиму свою матір, царицю Єлену, щоб вона віднайшла святий хрест, на якому був розіп'ятий Господь. Дивним чином, відкривши цю святиню, Єлена збудувала на святій землі багато храмів і сама служила нужденним, які просили її допомоги. Мудрим материнським словом вона наставляла свого сина непохитно слідувати словам святого Євангелія. Православна церква святих Костянтина та Єлену назвала рівноапостольними, бо своє життя вони присвятили задля проповіді Христової віри.
І з Днем Ангела сьогодні ми сердечно вітаємо усіх, кого ми називаємо Костянтин, Олена та Михайло. Возлюблені у Христі, настановами благочестивого життя до нас через роки звертається преподобний Ісаак Сирін. Знайте, браття, ті, хто без нарікань переносить образи, після смерті рівняються до мучеників і стають близькими Богу, що і молитви їх можуть спасти навіть і найбільших їх кривдників. Нехай Господь молитвами всіх святих дарує нам мужність виховувати у собі ці якості.